Слава Ісусу Христу! Сьогодні є цікавий огляд, також молитва за ті нужди, про які ми молимося, читаємо наші нужди, бачимо наші нужди, всі активні в цих нуждах, тому що сьогодні проблема може бути в моєму домі, завтра проблема може бути в вашому домі. І тому ми повинні один за одного як ніколи молитися. Це є ще показник один, що ми є брати і сестри, що ми об'єднані кров'ю Ісуса Христа, один за одного переживаємо, навіть як ми живемо в різних країнах. Навіть полярність розуміння певних подій в нас може бути різна, але обов'язок християнина один за одного молитися, як брати і сестри. І тому, коли ви бачите, коли виходить молитовне служіння, знак нашої церкви, це говорить про те, що пастор прочитав, пастор молився про вашу нужду. Також молилися ті люди, я вірю, які читають ці нужди. Старайтеся лишити підбадьорення, за кого ви молитеся, не тільки значок лайка, а також підбадьорення, що ми любимо один одного, молимося один за одного. Це піднімає нашу духовну сім'ю, допомагає нам разом служити. Сьогодні наша молитва буде якраз направлена в більшості своїй, звичайно, за всі нужди, які ми маємо на сторінках нашої передачі, але також за те, щоб ми мали повне розуміння, в якому часі ми живемо. Передача наша чи програма наша називається «Активізація світового лідера». Активізація світового лідера. Перші слуги світового уряду і майбутнього Антихриста. Перші слуги світового уряду і майбутнього лідера. Це є основний заголовок. Власне, ті події, в яких ми зараз живемо, тих, хто читає Біблію, хто готовиться до підхоплення церкви, те, що зараз робиться на історії землі, хто читає Біблію, явним відпечатком показує, що ми живемо в дуже близькі дні. І в основу наших роздумувань ми кладемо слова Даниїла, другий розділ з 39-го вірша і нижче. А по тобі повстане інше царство, нижче від тебе, царство третє, інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. А царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче і розбиває все так, І воно стовче і розіб'є, як залізо, що все розбиває. А що ти бачив ноги та пальці частично з гончарської глини, частично з жаліза, то це буде поділене царство, і в ньому буде трохи залізної міці, бо ти бачив залізо, змішане з клейкою глиною, а пальці ніг частично з заліза, частично з глини. То і частина царства буде сильна, а частина царства буде ламлива. А що бачив залізо, змішане з клейкою глиною, то вони будуть змішані людським насінням. Ми бачимо події останніх днів. Відразу в сні Даниїлові, чи через пророцтво, яке було дане для Навуходоносора, коли він бачить бавана, показано і його царство, царство, яке піднімається після нього, пізніше третє царство. І наслідок фінально, останні дні, піднімається царство, яких таких царств не було перед тим. Піднімається з надзвичайною силою. І особливість цього царства, що воно, цей баван, він показано його ноги, і фінально стопи цього бавана будуть частично з глини, а частично з заліза. На одній нозі 5 пальців і на другій 5 пальців. Той, хто думає, хай розсуждає. Не просто дивиться, але хай розсуждає, що робиться в світі, використовує Біблію і на основі Біблії може розуміти, в якому часі я і ти живемо. Активізація двох ніг бавана Навуходоносора. І фактично зараз, буквально цих послідніх півроку, для нас дуже активно показують, іде набір такої інформації, що просто тяжко не встояти, що той, хто читає Біблію, може бачити, збувається, збувається, збувається. Я бачу ці дві ноги Навуходоносора, особливо їхні стопи, які набирають своєї сили, щоб повністю стати на землі, коли прийде період великого випробовування, період великої скорботи. Що для нас означають ці дві ноги? Перш за все, ще дві стопи. По-перше, ми бачимо глину і желізо. Ми багато вже про це говорили, можете більш дослівно повернутися до наших проповідей, де ми розбираємо книгу Даниїла, ви там це побачите. Перша нога – це є православні і мусульмани, желізо і глина, які для певних подій, для того, щоб іти проти Ізраїлю, основний ворог Ізраїль, щоб їх знищити, для однієї держави, так як для православ'я в лиці Росії, щоб стати фінально світовим лідером, бо з Єрусалима має підніматися той, хто буде світовим лідером, і щоб цього не сталося, треба цей Єрусалим і цей народ знищити. І де розуміння друге таке, знаєте, якби під підкладкою, що звідти ще має піднятися Антихрист, і православні, і мусульмани в це вірять, і якщо буде знищений Єрусалим, буде знищений Ізраїль. Звичайно, що тоді народ не може функціонувати, і він для світу не дасть антихриста. Ми перемогли і ми царюємо. Я бачимо, як дві ланки разом зливаються, глина і желізо, які ніколи не були в мирі, які постійно завжди між собою ворогували, зараз зливаються для однієї цілі, що робить диявол, щоб знищити Єрусалим. Для одних край, так як для мусульман, знищити Ізраїль – це надзвичайно велике благо, а для Російської імперії, щоб в дальнішому стати світовим лідером і керувати цілим світом. Не допустити допуск навіть того, хто буде називати себе чи Месія, чи лжемесія. Друга нога Навуходоносора, не менш важлива, де також є желізо і глина, це католики і протестанти. Певного дня, більше як 500 років тому, проходить велике замішання, великий поворот у вивченні Біблії, і, власне, Лютер, Кальвін, інші передові діячі протестантського руху показують, що Біблія не мусить читатися так, як вона читається в Ватикані, що це є доступна книга для всіх. Кожен персонально може читати цю книгу і персонально розуміти свої відносини з Богом. Не через якогось посередника людину, навіть якщо це є священник, а персонально сам, там, де ти знаходишся, читаючи Слово, ти стаєш храмом Святого Духа і можеш мати спілкування з Богом. І це приводить до великого розриву, який в дальнішому ділить католицьку церкву на ще одну вітку, виникає протестантство, яке, на жаль, між собою спільності не знайшло і також почало ділитися, ділитися і ділитися аж по сьогоднішній день. Це великий мінус цього руху. Зараз що ми бачимо? Дуже цікавий момент, як ми вже з вами говорили, що йде активізація ніг диявола, ніг істукана, візит президента Сполучених Штатів Америки до Англії. Це непростий візит. Власне, в ці останні дні, буквально напередодні, відбувається візит північного царя на Аляску, йде зустріч північного, фактично, і південного царя Путіна і Трампа. Вони приходять до певних розумінь. По сьогоднішній день питання лишається відкритим. Але хто глибше досліджує питання, завжди, якщо там нікого не було, чому вони приїхали на таку віддалену територію, для чого, в чому була така необхідність, це не запорука безпеки чи ще щось інше, мусило щось бути таке, чого люди всі інші не мусили бачити. І, звичайно, більш як впевнений, що була третя особа, яка в дуже скорому часі буде керувати цілим світом, і, власне, робився звіт, що одна і друга сторона робили. Не менш важливим зараз є приїзд Трампа. Він міг, ми вже знаємо, коли було дане запрошення для Трампа, вже багато місяців тому, але чомусь він, власне, зараз вибирає цей приїзд. Їде до короля Англії і знову більш як впевненим, що іде певне спілкування в Європі, Англії, певному будинку, який уже 1000 років існує, і фактично цей будинок ніколи ніяких гостей не приймає, але зараз в даному випадку, як тисячорічна архітектурна пам'ятка, уявляєте, які там духовні сили можуть перебувати в такому замку, іде спілкування двох людей, великих людей цього світу, західного світу. Один представляє протестантську вітку, і другий фактично також є протестантська вітка, як вони мусять разом об'єднатися і як пізніше в дальнішому діяти проти того всього, що робиться в світі. Тут зразу ж проходить надзвичайно великий парад. Всі звернули увагу, всі були захоплені, як показано велич людини, яка живе на сьогоднішній день в світі. Але коли ми прослідковуємо подію буквально пару днів за старі, проходив такий же великий парад, але воєнний парад на території Китаю. І зараз з однієї сторони ми бачимо повна мілітаризація, до чого готовиться світ, і ніби показано, хто стоїть в проводі цього світу. Троє людей, три великі держави, які завжди були спонсорами будь-якого тероризму: Північна Корея, Китай, Росія, де люди рахуються за сміття, і зараз вони йдуть на першому плані, іде надзвичайно велика техніка, і для цілого світу свідомо показано, що може людину дуже скоро чекати від тих людей, які абсолютно по тих розуміннях в ніщо не вірять. Але це тільки поверхнево, що ті люди є атеїстами, в нічого не вірять. Хтось каже, можливо, Путін віруючий чоловік, ніколи він віруючим не був, не можна так скоро перестроїтись. Тільки був атеїстом, був комуністом, і раптом береш свічку і вже йдеш до храму. Такого не буває просто. Такого не буває. А ще краще сказано, що бивших не буває, розумієте? Це є атеїст по своїй природі, а якщо навіть і вірить, то вірить не в Бога, а в демонські сили, які зараз заставляють його робити те, що він робить. І настільки зв'язаний, і ми вже колись про це з вами говорили, Єзекіїля 38-39, всажу гачки і поведу його. Настільки зв'язаний демонами, що він же своєї волі не має. Парад Англії, показано велич людини, її добробут, і з другої сторони показано на прикладі Китаю, що може статися з цими людьми і з цим добробутом за дуже короткий проміжок часу. Як я вже з вами казав, що якщо там в Китаї було показано велику бойову техніку, то в той же час Трамп, таємно це не показано, але освітлено медією, що до Англії фактично прибув весь цвіт Силіконської долини. І тут уже відразу ставиться знак запитання, для чого їхати президенту, як то кажуть, самої сильної в світі країни, і ще брати з собою когось, де треба показати себе, то треба показувати ще когось. Тут без сумніву, що ще була одна особа, яка контролює всю ситуацію, та особа, яка була на Алясці, та особа, яка була на китайському параді. Точно я більш як впевнений, що ця особа буде присутня, коли Трамп привозить всю еліту Силіконської долини, це повна чипізація цілого світу, і самі розумієте, чому і чому в Англії, як це робиться і для чого робиться. З однієї сторони показано воєнну техніку, а з другої сторони для цілого світу показано, що дуже скоро людину може чекати, якщо прийде період великої скорботи. Армія України. Армія України. Зараз ні для кого не є секретом, і для тих, хто нас слухає, що армія України на сьогоднішній день є самою сильною армією світу. Я думаю, зі мною ніхто не буде сперечатися. Хіба з ними ще може трошки підсперечатися росіяни, які також воюють, набрали якогось досвіду, але люди, які не мають абсолютно ніякого патріотизму. З нашої сторони тут є надзвичайний патріотизм і вміння навчити себе воювати за якусь ідею. І тому для цілого світу стає зараз свідомо, що ті всі люди, які воюють на території України за Україною, це є надзвичайні воїни. Таких воїнів за послідніх багато, я би сказав, десятиліть не було. І зараз відразу виникає запитання. Відразу виникає запитання, хто знову за чим стоїть і чому, власне, показано для цілого світу, що ніби не буде озброєння, що ніби армія лишиться без озброєння, і зараз знову ж таки десь далеко за лініями дозволено виривається чи посилається інформація, що допомога йде і йде настільки сильною, що їй хватить не тільки для України, а навіть для тих, хто буде Україні допомагати. Тільки від України вимагається одне – вивчених, відшколених воїнів.
Дуже, коли ми знову ж таки з вами вивчаємо Єзекіїля 38-39, дорогі улюблені, щоб пізніше ми не попали в просак, щоб пізніше ото гасло, яке ми сьогодні кричимо «Слава Україні, героям слава», щоб не стало це гасло повним відкиданням Божої слави. Коли людина піднімає свій патріотизм вище патріотизму Божого, а що таке десь скаже, хіба є патріотизм Божий? Є. Ви є амбасадори Ісуса Христа. 2 Коринтян, 5 розділ, думаю, 20 і нижчі вірші. Ми є амбасадори Ісуса Христа. Ми представляємо небо. Наскільки ми сьогодні в даних подіях представляємо небо? Наскільки ми воюємо за небо? Дуже недавно, коли закінчилася під час Другої світової війни, Черчилль сказав дуже цікавий вираз. Ніколи не співпрацюйте з диктаторами і їхніми режимами, тому що рано чи пізно це приведе до знищення тих, хто є в кооперації з диктатором. Слова, як ніколи, актуальні сьогодні. Для нас, як для християн, є ще більш актуальніші слова Матвія 26:52. Сховай свого меча в його місце, бо хто витягнув меча, від меча і загине. Ми бачимо, в яких подіях ми живемо, ми бачимо, що зараз робиться, і в період якого часу ми з вами живемо. І тому, якщо ми дійсно бачимо, що робиться навколо нас, які події проходять навколо нас, коли вже неозброєним оком видно, що пазл фактично складається до кінця, що ноги Навуходоносора або його стопи набрали такої сили, що вони вже показано для людини, що вони є, що вони існують, що два світи, східний і західний, конкретно об'єднуються в одній фігурі і виступають проти чого? Виступають проти останніх днів, проти церкви і, звичайно, в дальнішому проти народу Ізраїля, щоб його знищити. І тому маємо сьогодні очі відкриті. Наша молитва сьогодні є направлена на те, на ті всі нужди, які ми маємо на сторінках нашої передачі, але також, щоб ці останні дні ніхто з нас не залишився обманутим, щоб ніхто не залишився за ковчегом спасіння, щоб сьогодні ми бачили, де ми знаходимося, щоб ніякі події, навіть сильні, патріотичні, не відкинули нас від Ісуса Христа, щоб ми трималися за Нього з усієї сили, і якщо труба пролунає сьогодні, пролунає завтра чи післязавтра, щоб всі, хто сьогодні слухає нашу передачу, особливо ті, що слухають нашу передачу, ніхто не лишився на землі, щоб ми всі були підхоплені в небеса. Ми бачимо, як Навуходоносор чи баван Навуходоносора уже явно стоїть перед нами.
Якщо ми будемо читати другий розділ, 45, 46, 47 вірш, уже готується камінь, щоб кинути на цього бавана і його розтрощити. І щоб тоді ми не лишилися там, де не хоче лишитися людина в період великої скорботи, щоб ми всі були підхоплені в небеса. Хай Господь нас благословить, станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що ми сьогодні є в церкві. Дякуємо за те, що ми можемо помолитися один за одного. І зараз ці нужди, які є на сторінках нашої програми, їх є сотні нужд цих, ми приносимо до Твого престолу благодаті. Ти бачиш все. Але ми, як люди, приносимо це і кажемо: Господі, вислухай ці бажання. Ми молимося за тих людей, які є на передовій, на нульовій. Ми молимося за тих людей, які страждають хворобами невиліковними. Молимося за тих, хто сьогодні просить, що сім'я є розбита, чоловік пішов з дому, жінка пішла з дому. Ми молимо Тебе за тих, хто сьогодні є одурачений дияволом і вірить в різні філософські напрямки цього світу і відкидує Ісуса Христа з розумінням того, що Христос ще не прийде, що Він ще є далеко і що щонайменше ще якийсь бар'єр часу нас відділяє від підхоплення церкви. Господі, ми молимо за тих людей, які попали в цю спокусу від диявола, щоб ця спокуса відійшла, щоб ми вірили чистою вірою, якою вірили апостоли, які мали чітке розуміння, що навіть їхній час може бути відбудоване царство, може бути підхоплена церква, і вірили з цим до кінця. Благослови, коли ми підійшли до фінальних подій, коли Ізраїль зібрався разом, коли проходить останні дні цього великого Ізраїлю, коли один проект закінчується церковний, а в силу починає входити новий період великої скорботи. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Благослови наш край, благослови Ізраїль, благослови цю нову країну, де ми живемо, і кожного слухача, який сьогодні піднімає руки до Твого престолу благодаті. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.